Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. І сьогодні буде такий чудовий пристрій, як еструдер. Я до нього відносився, ну так, скажімо, я думав, що це якийсь там надрозумний такий прибор. А попав він до мене, зараз розкажу історію, це еструдер після окупації. Позвонив підписник, каже, коли вийшли гітлерівці, осталось без мотора. Ну, станина була без ножок, ножки вже я приварив. Коротше, станина, оце все розкорочене, воно десь лежало на дворі. Трошки затекло, трошки поржавіло. Ну, він його губи йому навів. Типа якось, ну так йому не знаю, щось хотілося. Так, ну і по пошті він приїхав до мене. Він попросив його, в принципі, доробити, навощить, попробувати і продати. Щоб було за що жити. Так. Тепер бункера в нього не було, мотора не було, ремнів не було, був оцей тільки шків. Ну і, коротше, зроблений він, ну, геть копія, так як Кривий Ріг робить. Я подивився вже на Ютубі, типа Корекс фірма. Ну, це геть або копія, або вони виготовляли. Ну, я скажу, що я всі шви я попереварював. Зварено так, що, ну так собі, полуавтоматом проволока стерчить. Оці всі гаєчки, це все було так прихвачено з одної сторони. Ну, так собі, я скажу. Оця штука була така шишка тут наварена, видно, одривало його не раз. Я те все зрізав, приварив пластинку. Тут стоїть. Ну, всі я шви попроварював з другої сторони, бо у мене довіри нема. Я знаю, що це таке, як воно може провернути. І оце всі штуки. Так, ну і приварив уже так, як треба. Так, лієчка була. Лоточок був. Муфту я вже виточив під бункер. Угу. Наче й не зажимав. Коротше, муфточки я виточив, треба тільки бункер. Тепер зробити буде із стиральної машини нержавейка. І все. І буде тоді просипатися. Воно тут все регулюється. Так, я поставив мотора.
Купив ремні, три ремішка, шківок. Дядя Толя токар мені проточив. Я у себе на станку ще трошки підправив. І, в принципі, все працює. Мотор у нас 3 кВт 950 оборотів. Він дуже в гарному стані, десь з вентиляції мало працював. Так, пакетник стоїть. Зараз включу по цей, а потім продовжу розказувати. Працює як часы. Все, коротше, шепче. Я його все перемазав. Замінив подшипничка, бо тут стояв відкритий. Ну і тепер воно все крутиться. Так, шнек у нього не товстий. По-моєму, на 35 мм. Він був трошки поржавів, мабуть, затікала водичка. Я його болгаркою, це все щіткою включив, він крутився, я його щищав, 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 почистив оцю внутрішню шліцеву частинку. Ну, коротше, привів так більш-менш. І тепер показую, сьогодні в роботі не буде, бо треба зробити бункер, і я сипав рукою, а треба, щоб сипалось постійно. І отаку він робить соєву макуху. Він зроблений, ну, типа, именно на сою, зараз я розкажу чого. Навіть рука не жирна. Олію він видавлює віддільно. І робить отаку прекрасно. Я вважаю, що це просто суперово. Да, як производительність у нього невелика, але для домашнього господарства саме то. Так. Чим він відрізняється від звичайного, там просверлені дюрдочка тут і дюрдочка з тої сторони. І оце коли він здавлює сою, стікає масло. Я вже трохи масла був перецідив, отаке воно красиве. Це я сюди вкинув те, що починало лізти, і потім курям у комбікорм. Оце типа фуза, таке воно з осадком. А олія дуже, дуже гарна. Я вже, мабуть, грам 300 зцідив, перецідив одні з жінки на пробу, може, якийсь салат зробимо. Ну, пахне доволі непогано. Так, треба буде попробувати, кажуть, дуже пользительно. А от таке от соєва макуха. Прям Я прям задоволений на всі 100. Кілограм 10 я зробив. Так, плюється воно як гаряче, воно плюється вперед. Що я зробив? Це ж майстерня, тут нічого такого не придумаєш. Я зробив коробку, вирізав дюрдочку для відра і просто поставив на відро, одрегулював його і потім піддвинув отак сюди. І воно плювало в коробку і сипалося в відро. Насипалось відро, я поміняв відеречко і насипається друге. Вона доволі таки гаряча, з паром іде. Ну, я може вже як прироблю бункер, я тоді покажу, як воно працює. Бо зараз і знімати, і сипати, і щоб воно було точно. Якщо сипати нерівномірно, то воно там починає, ну, коротше, нерівномірно йти, а треба, щоб воно було стабільно. От така от штука. Ціна питання буде 16 тисяч гривень. Для такого апарата це геть копійки. Хто хоче, може написати, чи привезу, чи відправимо, якщо недалеко. Ну, апарат гарний. Я тепер буду дивитися і собі. Напевно, що робочу частинку, щоб і в мене така штука була. Побачимо. Так, ну, в принципі, все. Пишемо коментарі, може хто що підскаже. Ну, для першого разу, для того, що я з цим ніколи не стикався, в принципі, все пісня. Все просто. В принципі, все просто і достойно. Все, всім пока.